Я спостерігаю одну тенденцію в сфері рунології, магії і хочу про це сьогодні чесно сказати. Більшість думає, що вони можуть вивчити руни, не проживаючи їх або не витративши багато часу. Наприклад, почитати книжечку, інтернет або ще гірше написати чату джі пі ті. Ви не дасте точну інформацію людині або собі. Ви не зможете считати з інформаційного поля інформацію, коли робите розклад, і не зможете правильно запустити ту чи іншу формулу рунічну, тому що ви не проживали руни. Хто не проживав руни, навіть не сподівайтесь на швидкий і легкий результат. Це не вийде. Це все одно, що вчитись на лікаря і не ходити в якийсь інститут. Просто почитати чат джі пі ті і піти оперувати, наприклад. Як вам таке? Хочете результату, треба витратити час, треба глибоко прожити руни, треба багато тренуватись в діагностиках, треба знати систему безпеки, основи, і тільки тоді буде результат.